Володимир Єльченко, дипломат, голова напряму досліджень у сфері міжнародної політики Федерації Пилипа Орлика, колишній посол України у США у 2020-2021 році. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, у мене, власне, буде два таких запитання, навіть три. Перший трек такий – це результати зустрічі і в чотирьох, і в двох Зеленський Стармер мається на увазі в Лондоні. Давайте ми потім поговоримо про візит, ще зустріч з Рютте і з європейськими лідерами. Ну, а третє буде – це що привіз Умеров зі Штатів Зеленському. Теж буде дуже цікаво дізнатися. Давайте ми розпочнемо все ж таки зустрічі на Даунінг-стріт в форматі чотирьох і тепер в форматі двох була ще зустріч віч-навіч. На вашу думку, про що реально говорили і чи вироблять європейські лідери свої позиції і захистять ці позиції під тиском і Штатів, і Росії? Будь ласка.
Ну, на друге я дуже сильно сподіваюся, як і, я думаю, багато інших українців, тому що ну, після такого, скажімо, відходу США від однозначної підтримки України, навіть на початку каденції Дональда Трампа, ми залишаємося тепер фактично, ну, знаєте, хочеться сказати, пліч-опліч з нашими європейськими союзниками. А серед них, зрозуміло, на першому місці ті країни, які найбільш впливові, найбільш економічно сильні. Це якраз от та четвірка, з якою і зустрічався наш президент у Лондоні. Ну, я би на перше місце поставив все-таки Велику Британію, тому що вона традиційно, з одного боку, буквально з першого дня широкомасштабної війни, та й до цього, підтримувала Україну як ніхто інший. Ну, принаймні, якщо говорити про країни Європи. Я, звичайно, не маю на увазі те, що, скажімо, від Польщі у нас була менша підтримка, але зрозуміло, що за масштабами цієї підтримки Велика Британія, ну, скажімо так, набагато перевищує ті обсяги, які дають інші країни. Хоча, з іншого боку, сусіди наші, такі як Польща, інші, вони приютили багато наших людей, тобто там також була допомога, але це трошки інше. Якщо говорити про зброю, про політичну вагу, про можливість тиснути на Сполучені Штати і про можливість об'єднати навколо себе країни Європи, хоча Велика Британія і вже не є членом Європейського Союзу, але все рівно вона продовжує відігравати дуже серйозну роль. Я вже не кажу про її роль в рамках НАТО. Отже, я думаю, що дуже важливо підтримувати не просто партнерські, а такі вже справжні дружні стосунки з Великою Британією. Тим більше, що історично так склалося, і це не в останні роки, так було завжди, що Велика Британія завжди була таким, ну, логічним супротивником Росії. Це стосується і періоду Радянського Союзу, і до цього, і вже після цього. А якщо пригадати, скільки проблем Російська Федерація вже сучасна принесла Великій Британії, я маю на увазі там і отруєння Скрипаля, і все інше, і те, що буквально нашпігована була Велика Британія російською агентурою, то я думаю, що це цілком логічна позиція, і на неї нам треба спиратися. Крім того, от якось так, ну, ця новина була буквально десь вчора-позавчора, але вона якось ну, не привернула належної уваги, мені здається, ну, принаймні у засобах масової інформації України. Я маю на увазі те, що Велика Британія погодилась і фактично оголосила вже, ну, ще не офіційно, але вже було сказано, ми знаємо про це з декількох джерел, що вона готова передати ті кошти російські, які зберігаються на британських рахунках чи в британських банках, от якраз на користь України. Тобто на тлі того, що Європейський Союз до сих пір так і не зміг домовитися про те, яким чином можна було би ті гроші, які зберігаються в Бельгії, використати на користь України. Там пропонується багато різних схем, але то Бельгія з цим не згодна, то Італія, то ще хтось, тепер і Франція вже з цим не згодна.
Знаєте, пане Володимире, є така хороша фраза: коли ти хочеш щось зробити, ти шукаєш можливості, коли не хочеш, ти шукаєш причини. Ну от зараз мені просто цікаво, що більше шукається, причини чи можливості?
Звичайно.
Те, що Єврокомісія в особі Урсули фон дер Ляєн шукає можливості, це зрозуміло. А Де Вевер, прем'єр Британії, ой, Бельгії, шукає, напевне, причини. Тут дуже цікаво. Я зараз хочу зацитувати першу заяву, яку зробив президент Зеленський після зустрічі в Лондоні. Повідомляє телеканал Freedom. Ну, очевидно, вони були з президентом. Отже, в мирному плані США було 28 пунктів, але сьогодні секретар РНБО Умєров презентував 20. Суперечливі для України положення були прибрані. Настрій США щодо мирного плану шукати компроміси, але залишаються складні питання, заявив глава української держави. Крім того, президент на запитання журналістів відповів, що президент США Трамп дійсно хоче закінчити війну, але у нього своє бачення процесу, яке відрізняється від українського. Та зараз ми давайте послухаємо, власне, Дональда Трампа.
Ми розмовляли з президентом Путіним і з українським керівництвом, зокрема з президентом Зеленським. І мушу визнати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди її схвалили, а він ні. Росія погодилася. Гадаю, Росія хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати. Але Росія, я вважаю, вже погодилася. Але я не впевнений, що Зеленський із цим згоден. Його команда це підтримує, а він цього навіть не читав.
Давайте спробуємо зрозуміти з вашою допомогою, що сказав Трамп. Бо це дуже важливо, це така програмна заява на от найближчий час перемови на цей, ну, для розуміння політики Трампа. Будь ласка.
Ви знаєте, це все емоції, вже нам потрібно до цього звикнути, до такого емоційного Дональда Трампа. Він говорить ті речі, які він почув, чи в яких його переконали, чи переконала та людина, з якою він останнім зустрівся. Тобто це не означає, що завтра зранку він прокинеться, зустрінеться ще з кимось і скаже чи заявить щось абсолютно протилежне. У всьому цьому єдине, що мене ну, категорично, що мені не подобається, це те, що Трамп знову перейшов до такого відвертого тиску саме на Україну. Важко сказати, з чим це пов'язано. Ну, можна називати там сотню причин, і ми можемо про них здогадуватися, але тим не менше, ну, знаєте, це, ну, скажімо так, не те, що не йде на користь мирному процесу. Це означає, що він часто міняє свою позицію і постійно скочується до критики чи тиску на слабшого чи меншого. Я вже не кажу про те, що взагалі, от, знаєте, за останні тижні і місяці таке враження, що ми говоримо про якусь там, знаєте, війну між Росією і Україною, яку невідомо хто почав і коли вона почалася. І ми забуваємо про те, ну не ми, я маю на увазі не українці, а, значить, люди в інших країнах починають забувати про те, а хто ж цю війну розв'язав і хто взагалі винен у цьому всьому. Тобто ми говоримо про якісь мирні плани і зовсім перестали говорити про те, що а як же бути з покаранням агресора, того, хто це все розпочав. Чому ми сьогодні перейшли фактично до коментування якихось територіальних поступок з боку України, там не НАТО, роззброєння, ще щось там, обмеження української армії чи скорочення. І взагалі ніхто нічого не говорить про відповідальність Путіна особисто і його кліки, про те, про українських дітей, про тих всіх вбитих українців за ці роки, тобто за відповідальність агресора і матеріальну, і юридичну. От про це якось, ну, знаєте, таке враження, що цього всього взагалі нема в жодному мирному плані. І, мабуть, так воно і є, тому що Росії зрозуміло, що це категорично не влаштовує. Але так чи інакше, я думаю, що коментувати по-справжньому оті 20 пунктів, чи скільки їх там залишиться, можна буде тільки після того, як ми їх побачимо. Тому що поки що це все, знаєте, здогадки, там скільки Умеров привіз цих пунктів, що викреслили, що там добавили, ми цього ще не знаємо, подивимось, почекаємо, тоді можна буде це все вивчити і коментувати вже більш фахово.
Знаєте, я от <clears throat> так згадую для себе моменти в історії, коли цілі держави, як, скажімо, от Польща після 1812-15, ну, Віденського конгресу в 15-му році, в принципі, перестала існувати як держава. Вона з'явилася тільки після <laughs> Першої світової війни, коли там розпалися імперії. Ну, не було держави такої, там було польське царство і все. А царем польським був імператор російський. Ну, не було держави, от це справедливо, ні. А Друга світова, коли домовилися Сталін, умовно кажучи, і той Рузвельт, і ну, все, і поділили, і Польща, яка стала першою жертвою агресії з боку і німців, і Радянського Союзу, ну, взагалі була віддана фактично в управління Радянським Союзом і абсолютно була безправною суб'єктно в зовнішній політиці. Це справедливо, абсолютно несправедливо. Ну і що? Зато так дяді великі поділили світ. Одні гроші дали, інші поклали 30 мільйонів населення. Тому вони вирішили переможці в цій війні, вони собі ділили, як хотіли, Європу. Це справедливо, абсолютно несправедливо. Так само зараз в Україні такі ситуації. Просто я думаю, що ну, ми якось маємо людям транслювати ідею про те, що тут не буде справедливості. Ми маємо просто вижити і зробити все для того, аби в майбутньому <clears throat> забрати собі своє, те, що ми там зараз зможемо втратити, і взагалі і стати сильними, щоб існувати в світі майбутнього, а не постійно волати про справедливість, якої в світі, в принципі, не існує. Є лише право сильного. Ну, мені так здається. Чи ви вважаєте, що зараз все ж таки всі такі, знаєте, одягнуть оці колоратки, білі одежі, скажуть, давайте ми зараз будемо за справедливість і зробимо все добре. А потім скаже, я не хочу. І всі скажуть, ну, якщо ти не хочеш, ну, а що ми зробимо? Оце так виглядає зараз. А реально сила, де Україна зараз може взяти реальну силу для того, аби, те, про що каже президент Зеленський, досягти справедливого миру? В Європі ця сила знайдеться зараз? Чи марно витрачати час на ці поїздки і просто треба думати, де її брати, щоб дійсно змусити Путіна піти на перемовини без умов капітуляції? Ну, для цього треба бодай пережити і фінансово, і збройно, з допомогою партнерів, хоча б цю зиму. Будь ласка.
Так, я абсолютно погоджуюсь з вашою останньою тезою. Дійсно, нам потрібно пережити принаймні цю зиму, хоча ми про те ж саме, в принципі, говорили і рік тому, і 2 роки тому, і 3 роки тому. Але сьогодні, мабуть, ситуація складається, ну, найбільш в такому складному варіанті для нас. Хоча хто знає, що буде ще далі. Тобто, може, далі буде ще гірше. Тим не менше, нам треба, знаєте, зціпити зуби і триматися, і дійсно не шукати партнерів, а просто, знаєте, зміцнювати зв'язки з тими партнерами, які в нас вже є. Ну, та ж сама Велика Британія, про яку ми вже з вами поговорили. Є ще Франція, Німеччина. Ну, до цих країн є більше питань, скажімо так, відверто, ніж до Великої Британії, але тим не менше. Є ще Польща, при всьому тому, при всіх розбіжностях, яких у нас є немало, особливо після останніх президентських виборів у Польщі. Але це все питання, ну, які можна відкласти на потім. Зараз головне, щоб Україна вижила, і тому нам треба в цьому продовжувати переконувати наших найближчих партнерів, тримати час. Тобто, ну, я взагалі вважаю, що ситуація може дуже серйозно, ну, знаєте, навіть радикально помінятися після наступних проміжних виборів до Конгресу США, до них залишається вже менше року. І якщо вже навіть сьогодні суспільна думка американців, вона, ну, однозначно на користь України, на відміну від тієї політики, яку проводить американська адміністрація на чолі з Трампом, ну, принаймні на словах поки що. Але тим не менше, це може ще більш помінятися на нашу користь після виборів через рік у Сполучених Штатах, які можуть поміняти кардинально політичну картину, внутрішню політичну картину в цій країні. І тоді вже Трампу буде не до Нобелівської премії, і взагалі не до України, і може це і на краще для нас. Ну, а головне, от ви запитали, на кого нам треба покладатися, крім наших союзників і партнерів, на самих себе. Тобто треба терпіти, треба продовжувати зміцнювати наш оборонний потенціал. Так, є багато питань і внутрішніх, ну, які ми маємо самі собі задавати. Це і корупційний скандал нещодавній, і багато чого іншого. Але тим не менше, зараз іде війна, і потрібно, щоб всередині країни була єдність, все має бути спрямовано на виживання, на збереження нашої державності. Ну і треба, розумієте, зараз тільки збільшення тиску на Путіна може поміняти цю картинку. Тому що до тих пір, поки він не погодиться хоч на якісь мінімальні компроміси, а я вважаю, що самий мінімальний компроміс – це просто припинення вогню.
Тобто це саме те, про що, власне кажучи, і починав Трамп свою каденцію говорити, але якось так скотився поступово до цієї якоїсь гіпотетичної мирної угоди, не дуже зрозумілої. І взагалі не зрозуміло, знаєте, такі враження складаються останнім часом, що ми збираємося підписувати мир з Сполученими Штатами Америки, а не з Росією.
Знаєте,
І це виглядає доволі, доволі странно. А такий тиск може бути тільки, якщо оця міжнародна коаліція на підтримку на користь України буде збільшувати тиск на Путіна. Що значить збільшувати тиск? Це більше зброї Україні, це введення справжніх санкцій, а не паперових. Тобто, я маю на увазі таку серйозну, ну, тотальну економічну блокаду Російської Федерації. До тих пір, поки там хтось на Заході буде все ще сподіватися на відновлення економічних проєктів, зв'язків якихось Російської Федерації, так.
зв'язків з Росією та і боятися погроз Путіна. Просто, знаєте, от у нас вже час закінчився, але я сам на сам кінець згадаю. Вони кажуть, а от, ну, Де Вевер, каже цей прем'єр Бельгії, а Путін обіцяв, що він буде мститися там вічно. Ну, знаєте, ще такі дитячі оці заяви, типу, люблю вічно, там сердечно. Оце те саме, такі речі. Але так це ж той самий Путін, який казав, коли перед початком цієї війни, вторгнення повномасштабного, він ж казав, що хто допоможе Україні, ті будуть таку відплату мати, таку відплату, що просто там в пеклі мертві їм будуть заздрити. Тобто мертвим в пеклі будуть заздрити. І що? Ну, і хто відплату чув? Польща, Чехія? Ну, хто, кому Путін? Да нікому. І це буде так само. Віддасте ви ці 140 мільярдів, нічого він не зробить. Ну нічого, ну там десь погавкає щось там з Медведєвим разом. Ну, але чому цього розуміння немає, мені важко зрозуміти, знаєте, ну, і до речі, класно, коли в Індію полетів Путін. Ну, не класно, що полетів, але класно, що ну, це служба протоколу індійського прем'єра, Нарендра Моді, зробила фото Путіна без, знаєте, ретушування, таким, як він є. І оце таке недолуга істота, ця маленька мершава, така вся, ну, вся така якась облізла. І її боїться весь світ. Ну, це дивно, це насправді дуже дивно. Людям треба прокидатися, мені здається. Пане Володимире, дякую вам дуже. Дякую вам дуже, наш час просто спливає, зараз треба передати слово швиденько. Але й дуже дякую за класну розмову. Володимир Єльченко, дипломат, голова напрямку досліджень у сфері міжнародної політики Фундації Пилипа Орлика, колишній посол України у США у 2020-2021 роках.